Практична ситуація. Отримали лист від податкової про опис майна через несплату податку на нерухомість. Хочу ще раз проговорити. Ви можете контролювати за своїми податками як підприємець, як власник бізнесу або як громадянин України в кабінеті платника. Він один єдиний, загальний, і він є у всіх людей, незалежно від того, є в них зареєстрований бізнес чи немає. Ви можете зайти в цей електронний кабінет, кабінет, зайшовши через Дію підпис, через ключі Приватбанку, Монобанку і інших банків, їх великий перелік. Зайти і подивитися, як вас бачить податкова, яке майно за вами числиться, яка земля за вами числиться, які податки на нерухоме майно або земель, або на землю нараховані на вас як на громадянина України, які ви маєте сплатити в бюджет у встановлені терміни. Тому не бійтесь, заходьте в свій кабінет платника і контролюйте ситуацію про себе.